Небезпечні знахідки виявлено у Бучацькому районі в селах Переволока, Доброполе та Пилява. Всього з початку року на Тернопільщині виявлено та знешкоджено тисячу вісімдесят три боєприпаси часів минулих воєн.
Артилерійські снаряди, реактивні інженерні міни, авіабомби, ручні гранати, детонатори містять вибухові речовини і можуть вибухнути від удару, тертя, струсу або інших механічних впливів. Відтак рятувальники просять бути обережними. Якщо ви знайшли предмет, який зовні нагадує боєприпас або є підозрілим, не торкайтеся його. Негайно повідомляйте в Державну службу з надзвичайних ситуацій, зателефонувавши за номером сто один.
Вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу. Всі вони містять вибухові речовини і можуть вибухати від механічного впливу. Потрібно пам'ятати, що правильно і безпечно знешкоджити вибухонебезпечні предмети здатні лише досвідчені фахівці. Ні в якому разі не намагайтеся робити цього самостійно, адже це може призвести до трагічних наслідків.